Два дня я вже працюю в себе в гаражі, трошки це все окультурюємо, трошки працюємо. Значить, світло протягнув. Так, шик-шик-шик-шик-шик-шик-шик. Пішло. Ще треба встановити лічильник тут і завести туди всередину. Поки що працюємо так. Дякую, без, без лічильника. Так, завів сюди через розеточку. Поки що працюємо. Вчора встановив ще буржуєчку, трубу отак провів, щоб менше було тепловтрат. І все тепло йшло сюди. Така от буржуєчка. Так, труба виходить, це все треба там ще заробляти за цей проводочка. Ну, коротше, роботи хватає. Ще тут пів Тесли стоїть теж, це все зараз розбирати, якісь полички. Коротше, роботи тут вистачає. Ой, працюємо по гаражу. Коротше, що цікавлять машинки, звертайтесь, Байбайкар, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький шістдесят дев'ять. Приганяємо автомобілі з Америки та Європи під замовлення. Також приїжджайте там на майданчик, дивіться, є там декілька машин, можна щось вибрати для себе.